Вітаю, в етері «Маркер подій». Мене звуть Василь Зима. І сьогодні в гостях в нас Андрій Длігач, економіст, доктор економічних наук, засновник бізнес-спільноти «Буарт». Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Кілька важливих питань стосовно грошей для України і грошей в Україні ми обговоримо. Ну, це, власне, ті гроші, які потім так чи інакше потрапляють до наших з вами кишень. Вчора була заява від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який сказав, що для того, аби Україна пройшла цей рік, нам потрібно приблизно тридцять сім мільярдів доларів США. Ну, як раніше озвучилось, три мільярди на місяць, от так воно плюс-мінус і а, на те виходить. Станом на зараз, з того, що ми знаємо, з того, що ми маємо, з того, на що ми реально можемо розраховувати, а чи можна говорити про те, що ці тридцять сім мільярдів в Україні можуть бути?
Я переконаний, що будуть. На двадцять четвертий рік я не бачу зараз негативних сценаріїв, і тому є багато причин. <clears throat> По-перше, ми отримали рішення вже Європейського Союзу про старт програми п'ятдесятимільярдної допомоги на чотири роки. Є в мене відчуття і чітке розуміння, що значна частина цієї програми, не, не, четверча, не четверта частина, а набагато більша, буде реалізована саме цього року. Друга позитивна новина, яка надійшла наприкінці лютого, і вже ми отримали перші гроші, це дванадцятимільярдна допомога від Японії. чотири мільярди наприкінці лютого ми вже отримали. Також у нас є відповідні угоди з Великою Британією, з Канадою, з Норвегією і інші угоди безпосередньо з країнами, в тому числі Європейського Союзу, про надання фінансової економічної допомоги Україні. Тому я не бачу ризиків на дві тисячі двадцять четвертий рік неотримання грошей, навіть за умов, якщо Сполучені Штати Америки будуть переглядати і не схвалять в повному обсязі власну програму допомоги. Нагадаю, що там з обсягу в шістдесят мільярдів фінансова допомога – це лише близько восьми мільярдів. Переважно це військова допомога. І ми чекаємо перш за все це військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Плюс продовжується, да, плюс продовжується програма з ем ве еф, і ми отримаємо кошти згідно з того плану, який був.
Ну, власне, я от,
Національний банк отримає ці кошти, що позитивно теж впливатиме на Україну.
от новина, яку попрошу вас прокоментувати, вона буквально з'явилася е, там кілька годин тому, ну навіть годину тому. Е, голова комітету профільного Данило Гетманцев е, сказав про те, що Кабмін готує законопроєкт, за допомогою якого хочуть збільшити надходження до бюджету, а саме збільшити військовий збір для приватних підприємців, так званих ФОПів. Ну, це при тому, що за час повномасштабного вторгнення в Україні суттєво зросла кількість саме фізичних осіб-підприємців. А про яке збільшення йде мова?
Перш за все, до чого готуватися ФОПам, теж перш за все. Ну і чи вдасться ці гроші зібрати? Найголовніше, розумію, що пошуки грошей йдуть зараз дуже активно, і це нормально, очевидно, в країні, яка воює. Ну, але давайте поговоримо про перспективу ФОПів, про перспективу наповнення бюджету за рахунок збільшення цього військового збору.
Ну, давайте, е, звідки все це йде? Так, бюджетних грошей не, не вистачає, не вистачає на що? Е, перш за все, треба пам'ятати, що вся міжнародна допомога, яка йде в український бюджет, вона стосується лише соціальних виплат, частково мізерно інфраструктурних проєктів, які держава змушена робити, але, але це точно не фінансування Збройних сил і е, закупівель військового призначення. Воєнний бюджет, він повністю покладений на платників податків. Військового бюджету не вистачає, особливо з урахуванням ідеї, яка є про збільшення мобілізації, про п'ятсот тисяч нових мобілізованих. Ми зробили чітке економічне моделювання, яке показало, що для економіки України це смерть. І звідси все і випливає. Перше. В Україні близько одного мільйона силовиків. Яким чином використовується цей ресурс? Як ми зараз використовуємо бюджет на, на, на силовиків? Ми знаємо, що на фронті сто п'ятдесят тисяч. Що відбувається з іншими? Що відбувається з силовиками, які в тилу, в інших органах державної влади і правоохоронних органах? Що з ними? Чому не про них йде мова, а йде мова про мобілізацію з економіки, з бізнесу? Це питання перше, на яке має бути дана відповідь. Поки вона не дана. Поки вона не дана, про, про що ж ми говоримо? Про яке збільшення мобілізації, якщо ми не знаємо, наскільки ефективно використовується наявний людський ресурс. Друге, точно потрібно збільшувати забезпечення наших героїв на фронті і нова хвиля рекрутингу потребуватиме збільшення фінансового забезпечення, це точно. Але те, як зараз використовуються тими самими військовими зарплати, на яких на які вони змушені купувати амуніцію, показує, що в нас щось не так відбувається з державними закупівлями військовими. В цьому має бути наведений лад. І зрештою, ключова ідея, яку ми від аналітичних центрів, від бізнес-спільнот узгодили і подали, подали в Кабінет міністрів, це ідея економічного бронювання. Вона полягає в тому, щоб дати можливість е, тим, хто має офіційну зарплату від тридцяти тисяч гривень і вище, мати можливість автоматичного бронювання. Це дає можливість, уявіть собі, детінізувати українську економіку, мати збільшення надходжень до державного бюджету в обсязі близько ста шістдесяти мільярдів гривень І це вирішує проблему з рекрутингом, з мобілізацією і рекрутингом, бо, бо, бо з'являється фінансове забезпечення для цього. Ця ідея вже відома, їй вже кілька місяців, але вона лежить і не рухається. Чому? Чому немає політичної волі на все це? Чому немає, наприклад, волі по, по, щодо ФОПів? Е, одна з ідей – дати можливість економічного бронювання ФОПам, які б сплатили додаткові, додатково від десяти до п'ятнадцяти, можливо, двадцяти тисяч гривень є і така ідея в економічному комітеті Верховної Ради, як е, інструмент економічного моделювання, як додаткове бронювання, як додатковий податок. Всі ці ідеї дозволять забронювати, детінізувати економіку, отримати більший фінансовий ресурс, на який можна провести рекрутинг і військові закупівлі. Але це має відбуватися паралельно з ухваленням відповідного закону про мобілізацію. Оскільки все це не рухається, закон про мобілізацію в незрозумілому стані е, завис, е, є, є чітке уявлення, що або у владі є страхи, і ніхто не, не хоче взяти на себе відповідальність за, за все це, і зрештою перекладають відповідальність на таких людей, як Гетманцев, який, який вже розтратив повністю репутацію, і через нього тестують подібні ідеї. Маю сказати пану Гетманцеву і владі, що точно суспільство не допустить такого тиску і знущання над ФОПами.
Я, я просто можна... Я, я, я просто до слова, от ви кажете про закон про мобілізацію, ну, плюс, що там чотири тисячі з гаком правок, значить, було призначено засідання Верховної Ради на шосте-восьме березня, тобто там завтра, в середу, четвер, п'ятницю. Його скасували, офіційна причина виглядає сюрреалістично. Необхідно підготувати якийсь звіт для Сенату США, і тому слугам треба сформувати групи з десяти депутатів при одному англомовному, щоб поїхати в зону бойових дій на будівництво фортифікаційних споруд і навчальні центри. Ну і крім того, там ще захотіли вони <clears throat> зараз попрацювати над законом про мобілізацію, рядом інших. Тобто, ну, був час працювати в комітетах. Ви ж там скільки, тижні три не засідали в пленарному режимі. А чим ви займалися? І тут виникає запитання, чи там вже деякі депутати понаписували ці заяви про складення повноважень, бо такі, такі охочі були, чи немає бажання голосувати, всі розуміють, що це зібрання в сесійній залі, воно нічого не дасть. Ну, тобто це, це максимально демотивує. Ніхто ж не каже, що не треба мобілізації, що там треба всім... Ні, але ну випишіть нарешті справи. Їх чекають в Т Ц К, їх чекають на підприємствах, їх чекають на фронті, їх всі чекають. Зробіть це. Але ми бачимо зараз, і як після цього можна говорити? Будь ласка.
Страхи. Страхи. Я, я вважаю, що це просто страх цієї теми. Шалено всі бояться реакції військових на, на все це. Нам потрібно перестати боятися. Боятися тим більше самих себе, свого суспільства. Бо це абсолютно нісенітниця. Під час війни ми маємо бути абсолютно згуртованими. Моя, моє звернення зараз до моральних авторитетів нації, до е, очільників церкви української, греко-католицької, інших церков в Україні. Моє звернення до громадських діячів, до журналістів. Нам потрібно, зрештою, визначитися з поняттям справедливості. Визначити дуже чітко, що справедливість – це суспільне благо, яке полягає і в обороноздатності, і в економічній стійкості країни, що це не або-або. І цей баланс має бути знайдений. Коли моральні авторитети нації нарешті почнуть говорити, не боятися, не уникати таких складних питань, коли е, прояснять е, зрозумілою мовою нашим героям на фронті, чому нам потрібно зберегти цей крихкий баланс, насправді, що завалена економіка точно нічого гарного не зробить е, фронту, що нам потрібно цей баланс якраз використати. А чи є цей баланс? Чи є збалансоване рішення? Я його озвучив. Воно є і воно називається економічна мобілізація, яка вирішує всі ключові проблеми і дає можливість знайти, офіційно знайти мобілізаційний ресурс, в тому числі за рахунок рекрутингу, і дає можливість чітко е, е, знайти фінансовий ресурс для фінансування збільшення Збройних сил України і е, дає можливість децінізувати українську економіку. Немає негативів в цьому варіанті. Єдине, що страхи поговорити, страхи діалогу. Ось що заважає просунути цю ідею.
Ну і, власне, от обіцяють стабільну виплату соціальних виплат, ну, скажімо, там пенсії та інші е, захищені статті бюджету, навіть там буде трохи індексація пенсій. І прем'єр-міністр каже, що все е, поки що добре, але чи варто аж геть заспокоюватися людям, які ці соціальні виплати отримують, чи є розуміння того, що ну, е, от зараз добре, а в перспективі там кількох місяців може бути не дуже добре?
На цей рік я не, не бачу таких, таких ризиків. Тим більше, що і уряд, і Національний банк показали, що вони можуть тримати ситуацію під контролем. А наші міжнародні партнери не дають Україні е, сам на сам мати таку економічну катастрофічну ситуацію. Але на дві тисячі двадцять п'ятий рік таких обіцянок від міжнародних партнерів немає. Ми матимемо лише європейські поки обіцяні гроші, і нам не вистачатиме близько двадцяти мільярдів доларів на наступний рік. І ось двадцять п'ятий рік викликає в мене стурбованість, двадцять четвертий – ні.
Отже, стурбо... тобто будувати е, якусь стабільність та для двадцять п'ятого року треба вже зараз, наскільки я розумію. І знову ж таки, наскільки я розумію, як будувати це е, розуміння особливого, особливого немає.
Абсолютно правильно. Є, є розуміння знов-таки в громадському секторі. В Міністерстві фінансів є своя ідея національної стратегії доходів, яку ми дуже жорстко розкритикували, якраз в положенні того, що є інші джерела, є точно інші джерела.
Та, ні, я розумію, та, в...
Це, ці джерела – це економічне зростання, яке потрібно запускати, це оптимізація державних витрат. Я, вони, нагадаю, досить, до сих пір не оптимальні далеко.
Е, це оптимізація державного управління. Це, зрештою, податкова реформа, яка через детінізацію і економічне зростання дає можливість отримати більше фінансового ресурсу для бюджету.
Ну і не можна запитати, бо, власне, всі ми живемо зараз особливо кожним днем, бо вчора минуло, а завтра не для всіх відомо, чи настане, це просто реалії війни. Тому е, ситуація з курсом гривні, долара, люди, звичайно, зараз одні думають купувати таку валюту, інші кажуть не купувати. Е, ну, третіх там в когось нема, можливо, за що купити якийсь собі, е, якийсь собі запас. Але щоб ви порадили, які ви бачите станом на зараз перспективи курсу, стабільного курсу національної валюти, перш за все?
Навіть я, доктор економічних наук, професор, не можу прогнозувати курс долара. Чому? Тому що це залежить від дуже багатьох обставин. Що казати домогосподарствам? Не покладайтеся на якісь експертні прогнози. Нащо? Експерти теж можуть помилятися. Зверніть увагу на те, як потрібно зберігати ваші, ваші заощадження. Віддайте перевагу тим заощадженням в тій валюті, в якій у вас є зобов'язання перед банками за кредити, чи, чи освіта дітей, за яку ви платите, в якій валюті, за якими контрактами. Віддайте перевагу заощадженням в тій валюті, в якій ви несете витрати. Це перше. Друге, той, той ресурс, який у вас залишається після цього, розподіліть на три корзини: гривня, євро, долар. Тримайте таким чином і продовжуйте довіряти банківській системі України. Вона стійка, немає пересторог про руйнацію банківської системи. Намагайтеся повертати гроші в економіку, не забирайте в кубишки, користуйтеся депозитами чи іншими інвестиційними інструментами. Ви тим самим допоможете Україні, українській економіці, і, і вона точно вас не підведе.
Та, ну, власне, <clears throat> ще у мене одне запитання. Теж ми говорили про можливе підвищення військового збору для фізичних осіб-підприємців, але говорилося також і про те, що податки планують підвищити. Ну, очевидно, для бізнесу перш за все. До чого це призведе? Бо, ну, ми ж розуміємо, що будь-яке підвищення податків для виробників – це автоматичне підвищення цін, і відтак одна справа, що це, звичайно, надходження для, для бюджету будуть певний час, можливо, бо не всі зможуть, можливо, витримувати податкове навантаження, будуть йти в тінь, або, в принципі, згортати бізнес, або переносити бізнес за кордон, це теж є.
Я,
Тому наскільки сильний оцей тиск може бути податковий, на якому етапі воно, знаєте, може хруснути?
я порадив ще два роки тому президенту перестати розглядати Гетманцева як члена його команди, і зрештою президент усунув Гетманцева від вироблення економічних політик з посади секретаря Національної ради з плану відновлення. Відповідно, Гетманцев не визначає більше економічну політику. Так само я раджу і нам всім перестати слухати пана Гетманцева, дослухатися до того, що він робить, незважаючи на те, що він залишається головою Комітету Верховної Ради з податкової політики, але ця людина вже багато разів показала, що вона є ворожою до української економіки, до українського бізнесу, і ми точно не маємо давати йому силу, коментуючи його нісенітниці чергові. Збільшення податків в Україні станом на зараз призведе до економічної катастрофи. Ми маємо зробити максимум для того, щоб утриматися від таких абсолютно безглуздих дій. Нам потрібно, щоб економіка зростала, а це можливо лише за умов зростання бізнесу. Бізнесу потрібно дати захист, тобто бронювання ключового персоналу, доступ до фінансових ресурсів. Бізнесу обов'язково потрібно дати прогнозовану, зрозумілу політику самої держави на майбутнє. Якщо ми не можемо зараз знижувати податки, то принаймні ми маємо пообіцяти не збільшення податків. Єдиним виключенням може бути е, інструменти, спрямовані на детінізацію через систему бронювання, про яку я вже сказав.
Дякую вам дуже за докладні і фахові коментарі. Андрій Длігач був з нами, економіст, доктор економічних наук, засновник бізнес-спільноти «Буард». Ну а для наших глядачів я звертаюся, будь ласка, лайкайте, поширюйте і коментуйте це відео. Чи е, побоюєтесь ви, скажімо, економічних негараздів і нестабільності в перспективі, в якій валюті ви тримаєте свої заощадження, е, там долари, євро чи в гривні, в що ви вкладаєте, чи довіряєте ви Національному банку України, там комерційним банкам, ну там без називання цих банків. Ну і також, чи вірите ви в те, що Україна все ж таки спроможеться ці тридцять сім мільярдів здобути і пройти цей рік без проблем, очевидних проблем. Дякую всім, що ви були з нами. Донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи. Бережіть себе, до побачення.